Так, зараз демонструю рівень виконання фізичного елементу шпагат правий. Він буде в двох позиціях. Зараз я вже зробив підводящі вправи для шпагату, розімнув все тіло. Перший результат — це спочатку виконання вправи, а другий результат після 2 хвилин перебування в шпагаті. Починаємо. Що це заберу? Це 10 перших секунд. Такий результат. Такий результат правого повздовжнього шпагату перед вивченням цього елементу.